Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames. І в нас на столі ще одна новинка з серії Unmatched в локалізації Geekach Games, і це Гудіні проти Джина. Знову два бійці. Так, давайте відкриваємо. Знову ж таки нагадаю, що можна грати в цю гру навіть граючи тільки двома цими бійцями, тому це не критично. Але чим більше персонажів, тим цікавіше зводити в бій різних персонажей, тому що вони дійсно з різних всесвітів і це дійсно круто. Ну що, відкриваємо? Відкриваємо. Так, нас, як завжди, зустрічають правила, цього разу такі фіолетові. Так, Гудіні проти Джина. Як завжди, яскраві арти, прості правила, зрозумілі. Все зрозуміло. Так, каунтери здоров'я, є Гудіні, є Джин і є Бес. Це помічниця Гудіні. У Джина, відповідно, ніякого помічника немає. Він же Джин. Так, далі. Традиційна дуельна карта. І вже, на жаль, традиційно карта одна і та сама, тільки по-різному оформлена. Тут повністю зони зафарбовані, тут видно тільки кантики нашої мапи. Ну і все. В принципі, така історія. Вже стає трошечки традиційною, хоча мені подобалося більше, коли було дві різні мапи. Це, мені здається, було цікавіше. Так. І в нас ось є пан Гудіні. Ось наш ілюзіоніст, який буде битися проти Джина. Ось він там десь з лампи вилазить. Ось навіть лампа є. І ось такий джин у нас вилазить. Ну і, відповідно, є помічниця у Гудіні, це його, я не знаю, асистентка Бес. Є в нас, звісно, карти Джина, є в нас карти Гудіні і є традиційні защіпки для того, щоб збирати наші каунтери життя. Так, ну і давайте традиційно, поки я буду відкривати, ну як традиційно, поки я буду відкривати ці колоди, проговорю про підтримку нашого каналу. В першу чергу хочеться сказати величезне дякую всім тим, хто вже долучився до підтримки нашого каналу. Хто не долучився, в описі до цього відео будуть посилання або на Монобанку, або на Buy Me A Coffee. І ми зараз збираємо на передзамовлення такої чудової гри, як Немезида, тому що ми хочемо знімати летсплей по цій грі, напівкооперативній грі.
Якщо долучитеся, буду дуже-дуже вдячний. Так, ну що, поїхали. Давайте почнемо з Джина, ну то з Джина і будемо починати. Це боєць дальнього бою. У нього немає помічників, 16 одиниць здоров'я, і він переміщається на 3, тобто досить швидкий. І його особливе вміння – невичерпна сила. На початку свого ходу можете скинути одну карту, щоб здобути одну додаткову дію. Цікава властивість, тобто якщо в тебе багато карт на руці, відповідно ти можеш робити більше дій. Ну, я впевнений, що тут, скоріш за все, є багато властивостей карт, які дозволяють ці карти набирати. Ну, звісно, є в нас карти нейтральні, є в нас на захист нульові, але тут дуже цікава властивість карт. Є виверти, три бажання. Дуже тематична історія. Є в нас карти атаки. Ну, як завжди, є три типи карт, які можуть бути в колоді, і всі вони тут є. І тепер давайте переходимо до Гудіні. От він тут цікавіший хлопчик. Чому? Тому що, ну, по-перше, це боєць ближнього бою, 14 одиниць здоров'я. Не найкращий показник по здоров'ю. Нагадаю, що найменше було там 13, у нього 14, тобто один з найслабших. Але йому допомагає Бес з 5 одиницями здоров'я. Ну, тобто теж для помічника бувало і краще. І два переміщення, і майстер звільнень. Виконуючи маневр з поліпшенням, можете замість переміщення розмістити Гудіні на будь-якій комірці. Бес переміщується як завжди. Тобто Гудіні може робити ілюзію якусь, да, і таким чином, якщо ти підсилюєш свій маневр, то ти можеш переходити куди завгодно, телепортуватися. Цікава властивість, але найцікавіше тут в колоді. Чому? Тому що тут нова механіка з новим героєм, нова унікальна механіка, яка зав'язана на поліпшеннях. Тобто в нього з'являється, на відміну від всіх інших героїв, з'являється ось така історія. До поліпшення йде ще додаткові властивості. Тобто, якщо ти цією картою поліпшуєш, то буде спрацьовувати ця властивість. Якщо ти просто граєш цю карту, то оця властивість не спрацьовує, а спрацьовує ця властивість. Ну, наприклад, ось є виверт. Якщо ми підсилимо за допомогою цієї карти, то подивіться руку суперника, виберіть одну карту, яку він повинен скинути. Тобто граємося в Шерлока Голмса. А якщо ми не підсилювали, ну, наприклад, ми підсилювали, телепортувалися, вибрали у суперника якусь карту на захист і потім атакували. О, бачите, я починаю одразу вже робити більш детальний огляд, але це буде трошки пізніше. Або якщо ми не підсилюємо, то ми робимо підготування сцени. Візьміть три карти, потім покладіть наверх своєї колоди одну карту з руки.
Ну, от якось так. І ви бачите, що їх ну, досить багато різних. Якщо це ваш хід, здобудьте одну дію. Тобто, підсилюючи на одиничку, ми здобуваємо ще одну дію. Тобто, ось така цікава механіка. Знову ж таки, всі типи карт присутні, і атака, і захист, і універсальна. Всі вони присутні. Ну, більш детально ми з Гудіні ознайомимося вже тоді, коли будемо робити детальний огляд, як завжди, традиційно, якщо ви не дивилися на всіх бійців, які були локалізовані українською мовою, і які вже награв певну кількість боїв, я роблю огляд з точки зору, детальний огляд їх колоди, їх властивостей і стратегії, як грати за цього персонажа і як грати проти цього персонажа. Ну, єдине, про що ще слід згадати, це те, що на карті є таємні переміщення, швидкі таємні переміщення. Ну, з цим ми вже стикалися в місті туманів, тому це я б не сказав би, що якась нова механіка, нова властивість, тому в двох словах просто проговорю, що ми можемо переміщуватися таємними цими проходами, вважаючи, що вони є поряд. З точки зору переміщення, але з точки зору атаки – ні. Тобто ми не можемо через таємний прохід атакувати, але можемо проходити через такі таємні проходи. Так, в принципі, мені здається, я вже все тут розкрив і показав, що є в цій коробці. Ну, що ж, такий швидкий огляд. Більш детальний, як я вже сказав, буде трошки пізніше, коли награємо якусь кількість боїв. І на цьому будемо завершувати відео. Хто ще не поставив вподобайку, якраз час це зробити, залишити коментарі і підписатися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили досі. І насолоджуватися наступними відео. Пока-пока!